Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за те, що ділитесь моїми відео і їх дивляться більше людей, за те, що залишаєте приємні коментарі. Дякую вам. Отже, будемо дивитися таке питання: чим вас скоро здивують вищі сили? Чим вас скоро приємно здивують вищі сили? Подивимось по сигніфікатору, для кого цей розклад. Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, чим вас скоро приємно здивують вищі сили і для кого цей розклад? Для кого цей розклад? Так, для людини, яка звикла отримувати подаруночки. Для людини, яка знаходиться зараз в такому стані, от, задоволення від життя отримує, задоволена від того, як виглядає зараз, насолоджується тим, як може доглядати за своїм тілом, за своєю зовнішністю. Так, можливо, хтось вагітний зараз в даний момент. Так, людина, яка отримує результати своєї діяльності, вже пентаклі виросли, бачите, але на даний момент, уже поки вони виросли, поки росли, людина вже переросла цей результат і хоче дещо більшого. Так, після отриманих якихось неприємностей в минулому, можливо, нещодавно знаходились в такому апатичному стані, щось заглядали в минуле, можливо, сумували трішечки, то зараз у вас починається біла полоса, дивіться. Почалася біла полоса, ви отримуєте от постійні бонуси якось. То там пощастить, то там пощастить. І це постійно. І виходите в щасливу сім'ю. Тобто всі 10 кубків сповнені емоціями, приємними емоціями, всі і дорослі, і малі, якщо у вас є такі члени сім'ї, теж задоволені. І дивіться, ви людина успішна. Так, отже, чим вас скоро здивують, приємно здивують вищі сили. Чим вас скоро приємно здивують вищі сили? Чим вас скоро приємно здивують вищі сили?
Фінансова стабільність іде для всієї сім'ї, коли всі члени сім'ї задоволені тими фінансовими благами, які отримують. Далі ще й подаруночки вам ідуть фінансові. Знову ж якийсь успіх коло вас. Так, для когось, дивіться, це, можливо, на роботі у вас по двійки кубків особисті відносини з'являться або єсть. Хоча чим скоро здивують. Або людина, з якою ви співпрацювали. Є таке, що працюють в парі, там кілька чоловік працюють. І одна з цих людей, один з цих чоловіків, говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе, якраз проявить до вас свої почуття. Так. Угу. Важкість якась, ви виходите з неї. А що це за важкість? Що це таке неприємне? Угу. Проявиться колишній. От дивіться, тільки у вас щось почне з новим чоловіком відбуватися, тільки до вас хтось проявиться, що саме як чоловік, особисті відносини, то тут же до вас проявиться своїми всіма мечами ваш бивший, який бачить вас пентакловою королевою, вона моя, не хочу її відпускати. Так, ну, будете відстоювати свої границі. Так, переможете своїх ворогів і будете обдумувати свої подальші дії. Дивіться, ви на місці не залишитесь, ви переможете. Тут у вас усі переваги є. Зараз покажу вам. Дивіться, по цій карті ви стоїте на холмі. По-перше, перемагати супротивників, коли ви вище знаходитеся, вам набагато легше, чим вгору піднімати жезли, чи вниз його опускати. Це по-перше. По-друге, тобто ви тут отримаєте перемогу однозначно, ви відстоїте свої межі. Далі. Тут ви перемагаєте своїх ворогів, до речі, попала якраз карта до цих. Можливо, це колишній начальник вас, може бути й таке, який не захоче, щоб ви переходили на іншу роботу. Можливо, такі відносини у вас з начальником.
Так, то тут ви перемагаєте своїх ворогів, доказуєте йому, що все-таки я кращий працівник. І дивіться, реалізувавши певну свою ідею, яка вже давно реалізована, ви приймаєтесь за роботу над другою ідеєю, загораєтеся нею. І дивіться, якийсь лицар жезлів до вас прийде, і паж жезлів. Тобто якісь люди до вас будуть проявлятися. І в більшій своїй, можливо, вогняної стихії, лев, овен, стрілець, або просто такі запальні, які швидко все працюють, все в них в руках горить. Ну, тут сказала про що у нас, чим вас скоро приємно здивують вищі сили. Фінансовий достаток, да, будуть невеличкі такі неприємності, але ви чудово з ними впораєтесь самостійно, дивіться. Можливо, до речі, тут, можливо, до речі, і вас кілька буде людей, тому що тут пара, це означає друг, товариш, можливо, і з товаришем будете, або з подругою. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди й негатив обходять вас стороною.